Життя святих мучеників Євлампія і Євлампії. Це діялося в Никомидії в часи гонителя Максиміліана, який люто проливав християнську святу кров. Все нові й нові мученики проливали за Христа Спасителя свою кров. Кати вбивали, багато вбивали, але число вірних по всьому світу росла. Багато християн ховалися в катакомбах і так, щоб їх ніхто не знайшов. Але добре вони це робили. Бо насправді, коли ми йдемо за власним бажанням на смерть, ми не знаємо, чи ми зможемо витримати ці страждання. Але коли це відбувається з примусу, сам Господь є поряд з мучениками. Як казав наш Спаситель, дух бадьорий, але тіло немічне. Власне, тому багато мучеників витримало, але й були ті, що не витримали. Були також ті випадки, коли святі мученики добровільно йшли на страждання. Власне, це і є святий мученик Євлампій і Євлампія. Вони були братом і сестрою. Але настала черга Євлампія іти за хлібом, бо вони перебували в сховку в своїх катакомбах, так? Він йшов, і коли на вхідній брамі до міста він побачив, що висить наказ люто вигублювати мучеників і християн, він його зірвав. Побачивши це, погани насправді дуже сильно обурилися і завели його до Максиміліана, який люто знущався над хлопцем, але мав надію, що він поступиться своєю вірою, і наказав завести його до місця, де були божки поган. І, власне, коли вони зайшли, Максиміліан облудними словами хотів звести мученика Євлампія, але йому це не вдалося, бо, зайшовши туди, він побачив тих божків і перехрестився знаменням Христа, сказавши: «Господи, ніколи я не втрачу свою віру». Це зробивши, всі боввани, які були, попадали ниць на землю. І це насправді так вразило поган, що одні з них почали казати, що ось який сильний, могутній Христос, Бог християн. Максиміліан дуже розлютився і сказав, і дав наказ, щоб цього мученика люто вигубити. Дізнавшись про це, сестра його Євлампія прибігла до нього і сказала: «Хіба ж ми не від однієї мами кормлені? Хіба ж ми не є синами і дочками одних батьків? І, власне, якщо ми є від однієї мами і ми кормлені одними грудьми, то давай вмирати за Христом разом». І повели Євлампія і Євлампію спільно на місце мучеництва. Найперше мученицької смерті зазнала сама Євлампія стинанням голови. Згодом тої ж самої смерті зазнав сам Євлампій.
Їхній приклад мученицького віддання за Христа спонукав близько 200 поган перейти і навернутися до християнства. Отож, закликаємо вас, аби ми всі були такі віддані своєму Христу, своєму Богові, як це був брат і сестра Євлампій і Євлампія. Отож, з Богом!